Всім привіт! Ну що, поки кацапи вигадують унітази, бо не знають, куди це все робити і ж на що вони потрібні, нам підвезли ікс два на маленькі та середні камінчики з душ і запустили нам карти. Будемо трішки відкривати. Клану Бички в томаті велике вітання. Якщо ви хочете доєднатися до нас, пишіть мене, мені в Т Г або кидайте заявочку від трьох лямів сили, або шукайте нас на Укр один. У нас відкривається перший анчоус. Бажаю успіхів, не так як з синіми уламочками. І мені в коментарях казали перейти на Укр одинадцять. Що тут, що тут, мабуть, дуже гарно сипе. Подивимось. Колдуй баба, колдуй дід не будемо робити з маленькими, бо на що воно треба? Давайте по одному, а потім тридцять по десятці. Подивимось. Так, перший епік. Мало зірок. Нам треба щось годне, щось цікаве, щось шестизіркове. Поки що тухловато. Сорі. Маленька технічна проблемка, але нічого страшного, поїхали далі. Знову нічого. Нас не викинуло з чату? Ні, не викинуло. Так, поїхали. Будемо продавати тут хлам і відкривати усе. По десятці. Поїхали. Давай нам щось цікаве. Хоч одну якусь цікаву душу. Так, Лега. Шутре. Три. Непогано. Требле. О, караульний шість зірок. Not bad, але на що він треба? Дали хоча б щось цікаве. Сінєша два. Лібурга два. Поки що не цікаво. Обора два. Треба трішки більше. Парагон теж таке собі. Харкен п'ять. Таке собі. Так, остання десятка. Кардинал три. Таке собі, треба більше. Треба хоча б п'ять. Ну, буде щось цікаве? Ні.
Ну, поїхали, подивимось, а що там в нас по середнім. Зараз я почищу, докупимо і погнали. Ну що, продали гімно, і нам вистачило ще на одну, на один середній камінчик. Ой, не знаю. Ну, поїхали. Епік. Три зірки. Ну, давай щось хоч годне щось. Лега. вісім ікс три. Ну, таке собі, таке собі. Взагалі не потрібно, хоча вісім ікс залишу. Хай буде. Ну, на жаль, нічого знову в нас не випало. Анчоус, бажаю тобі, не знаю, чи мені сходити до церкви, попити святої водички, бо щось пороблено з аккаунтом. Вже другий раз, і на червоні уламки теж нічого не випало. Треба, не знаю, або почекати, і, мабуть, скоро прорве ту дамбу з легами, з топовими душами, з міфіками і так далі. Ладно, поїхали на наступний аккаунт, на останній, на мій. Трішки повідкриваємо ще. Так, ми на моєму аккаунті. Я буду відкривати сто два уламочка. А середній, мабуть, я залишу на героя. На карти на героя. Подивимось, який там буде гарант. Ну що, поїхали. Дуже треба якісь душі на міфіків гарні, п'ять-шість зірок. Було би дуже круто. Поїхали. Якщо насипає дуже гарно, я зберу, мені вистачить ще на три-чотири уламочка великих, на камінчика великих, то відкрию ще середні. Так, щось дуже хочу залишити, хочу закрити героя. Поки що подивимося, що з маленьких. Ну, давай, поднасипай. До речі, одинадцятий Клод шість, Лега, два, Хелікат. Таке собі можна було і круто. Круче, Клод непогано зайде. В мене він, в мене він є, прокачаний. Подивимось. Поїхали далі. Ну, може і продам, не знаю. Захаріс. Таргон. Тогрон. Опа, міфік. Карніч одна. На що вона мені потрібна? Поїхали далі. Ну давай хоч щось смачненьке.
ікс два. Працює Фахракін п'ять Лега, Геліор два Лега, Шелко одна. До речі, Шелко мені минулий раз з темних випав. Ну, хоч одна зірка, але було б круто на чотири зловити. Хоча б на чотири. п'ять зірок. Тімі три. До речі, він в мене є, може прокачаю кудись його. Так, п'ять. Ну, по зіркам дуже прикольно, але мені треба легі якісь чи міфіки прикольні. Подивимось зараз, скільки залишилось камінчиків. Так, п'ять Гормак. Міфік. Гізкомідус одна. Лега. Каоліт три, непогано. Так, скільки в мене залишилось? п'ятдесят. Ну, давайте залишимось на одинадцятому. По пораді. Так, давай щось смачненьке, давай. Треба ж соточки які, якогось гарного шестизіркового дістати. Треба ж так. Поки що тухловато, тільки рарки падають п'ять плюс зірок. Так, міфік. Нел одна, не цікаво. Давай Лега. Ангар одна, не цікаво. Тайрл чотири, не цікаво. Знову п'ять зірок. А шість зірок вийдуть погуляти? Чи як там? Чи є танки, чи нема? Лега. Ну, хоч леги падають, не так, як на минулому акції. Треба щось цікавіше, щось корисне. Цілити якось аккаунт. Час настав підсилувати аккаунт. Так, Лега. Мадальказар три. шість зірок лікаря. Ще Лега. Єва три. Так, ну, непогана десятка, але було б круто, якщо б на Єву випало чотири зірки або п'ять. Це, мабуть, остання десяточка. Поки тухло. Тухла десятка. Катун п'ять. Так, це остання. Так, я піду почищу, що там в мене вийшло. І поміркую, відкривати середній чи ні. Думаю, посиджу.
Так, ну я так подумав, давайте відкриємо тринадцять, тринадцять уламочків середніх, подивимось, якщо буде нормально сипати, відкриємо останній. Великі камінці буду тримати далі. Фух, ну поїхали. Перший. ікс два, працюй. О, рарка. п'ять зірок. Ну давай. Знову рарка. Три зірки, та ти що? Рарка! Оце так. П'ять зірок. Оце так. Так, і десяточку. Десяточка, десяточка. Нічого, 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 міфік. Чотири Каламітус. Лега. Уко три. Шлак. Шлак. Міфік. Кріксія чотири. Анакс чотири. Ну, погано, погано. Ух. Ну, давайте відкрию ще два. Але я не дуже задоволений цим відкриттям. Не дуже. Лега. Кальвалакс три. Не цікаво. Ну, давай щось смачне. Угу, а вже ж. Побігли. Ну, відкриття таке собі. Таке собі відкриття. Не дуже цікаве, не дуже топове. Могло би бути краще. До речі, Каламітус. Ай, це печалька. Це печалька. Стільки от збирати, щоб отримати лайно. Скільки там? двадцять дві тисячі карт. Ну, давайте карти повідкриваємо, чи що. Поїхали. Так, епік. До речі, можемо зараз покрафтити реліки, якщо мені випаде. Ага, а вже ж. Тримай карман ширше. Опа, цікавий камінець. Погано. Епік. Давай ще епіки. Другий. Давай ще один. Третій. Раст. О, непогано. Дасть ще щось.
Ну, не так все і погано. Так, поїхали покрафтимо реліки. Мені не вистачає тут одного. Подивимось, що там і як там. Ну, тут гімно. Гімно. Давай легкрафт. Гімно. І міфікрафт. Так, після купи лайна потрібно якась нормальний релік. Давай. Ага, вже ж. Знову це гімно. Вже друге. Що таке не щастить, як з цим боротися? Не підскаже ніхто, ніхто не знає. Може, хтось знає. Скажіть, будь ласка, що робити? Попити водички якоїсь святої. Не знаю. Ну ладно. От таке от відкриття. Я не задоволений взагалі, що на першому аці, що на моєму аці. Взагалі херня. Буду далі збирати, чекати наступні карти. Дякую за перегляд. Гарного дня, вечора, ранку, ночі, коли будете дивитися. Та не забувайте берегти себе. Bye-bye.